Всім доброго ранку! Ви на каналі вісім рослин у Оксани. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій канал. Я в попередніх відео показувала оцей інжир. Я знімала з нього плоди, які наросли взимку, і вони також були солодкі. Я хотіла одрізати оцей цей зелений пагін, що виріс взимку, але ж ви бачите, що виросли плоди. Вони швидко виросли після того, як я зняла перші. Тож я відрізати не буду, будемо ждати новий урожай. Це інжир червоний, е, вибачаюсь, чорний кримський. Він взимку стояв у мене в будинку.